Покоління Х з точки зору соціальної психології народжені в СРСР, ті, що бачили імперію зла, але не протистояли. Тому нині це змушені робити їхні діти та онуки. Сагу «Історію чотирьох поколінь в чотирьох книгах» презентувала в Хмельницькому журналістка та письменниця Тетяна Редько. Шлях до успіху був непростим – від ліцею на Теофіпольщині до всеукраїнських видань.
Я дуже тішилася тим, що Тетяна стала заслуженою журналісткою, що вона стала першою жінкою в Україні, засновницею медіакорпорації, що вона своїми однодумцями могла зробити першу незалежну газету в Україні, створили своє видавництво. І в цьому видавництві мали змогу друкуватися 100 газет.
«Мрія», «Син», «Спецпропагандисти», «Кілери війни» і «Столиця неба» – це чотири книги саги під назвою «Журналістка. Покоління Х». Сюжетна лінія від 90-х років показана через людські долі. Є у романі і журналістські розслідування. Свого часу авторка закінчила військовий інститут у Москві, де готували спецпропагандистів, агентів впливу, таких як нині Скабєєвих Симонян. І працювала ця прихована армія десятиліттями. Але сама авторка присягнула Україні в 91-му і продовжує боротьбу в інформаційному полі донині.
Я вперше на прикладі випускниці, курсантки цього вузу показую оцю всю таємничу систему, яку ніхто не бачив і не знав, вона засекречена і в Росії до сьогодні засекречена. Починаючи від СБУ, закінчуючи церквами, закінчуючи журналістикою.
Завершальна історія саги «Столиця неба» про пілотів-земляків з Вінниці, про авіаторів зі Старокостянтинова, розвідників, волонтерів та російсько-українську війну. І про родичку Катерину, єдину жінку бойового льотчика в українській армії.
Їй 23 роки, і вона вже має орден за мужність, дівчинина, так, в тому числі. І мені випала честь. Вона моя племінниця. І я не могла, вона мене так надихнула.
Журналіст Петро Воробей познайомився із Тетяною у Вінницькій обласній молодіжній газеті. Нині прийшов на презентацію роману в обласну універсальну наукову бібліотеку.
Правдиве свідчення всього того, що в нас зараз відбувається, мається на увазі і війна, і як ми до того дійшли, наше суспільство дійшло. Тому я, безумовно, рекомендую цю книжку для читання, особливо школярам. Але більше всього я вражений працездатністю цієї жінки. Хай, може, це так високопарно, але я сказав, що це Франко в спідниці.
У вересні 2023 року роман Тетяни Редько у двох книгах «Мрія і син» отримав диплом конкурсу «Коронація слова» за кращу журналістську сагу. Відтепер тетралогія є і в обласній універсальній науковій бібліотеці. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.